У День Святого Миколая кожна дитина має отримати свій омріяний подарунок. У цьому переконані меценати, які щороку у День Святого Миколая протягом 9 років відвідують Тернопільський центр соціально-психологічної реабілітації дітей.
В наш час, коли йде війна, бажано, щоб кожна дитина в будь-якій сім'ї отримувала подарунки, не забувала, що є свято, є та гармонія, яку вона має отримати. Того наш обов'язок думати про тих дітей, які десь обділені ласкою, і заміщати їх. Ну, стараємося кожен рік заїжджати. Це наша традиція.
Напередодні свята усі діти написали листи до Святого Миколая, у яких вони розповіли про свої найбажаніші подарунки. Аби мрії дітей здійснилися, директорка центру передала листи меценатам.
Наші діти іноді десь мали такі нотки сумніву щодо того, чи будуть виконані їхні бажання. Але попри усе, попри стан в державі, попри війну, саме ці люди принесли ці бажані подарунки нашим дітям, і наші діти від цього безмежно щасливі.
Від отриманих подарунків діти і справді виглядали щасливішими. На радощах хлопчики і дівчатка і нам показали, що сьогодні отримали від помічників Святого Миколая.
Мені подарив планшет і безпроводні навушники. Враження в мене дуже класні. Це дуже приємно і дуже класно.
Мені найбільше телефончик мій сподобався. Батарейка. Мені подарували планшет і безпровідні навушники, і адвент-календар. Мені дуже все сподобалось.
Меценати цього року закупили дороговартісну техніку, про яку діти написали у листах до Святого Миколая. Це смартфони, планшети, навушники та солодощі. Меценати переконані, що у такий непростий час діти повинні отримати подарунки, про які так довго мріяли.
Ви знаєте, неможливо без сліз слухати, коли маленький хлопчик, взявши мобільний телефон і каже, що буде дзвонити мамі. Це, напевно, сама заповітніша мрія діток, не мобільні телефони, а все-таки, що вони знайшли свої сім'ї, знайшли мама, батька і на слідуючий рік до слідуючого Святого Миколая знайшли свої родини.
Цього року подарунки отримали 22 вихованці Тернопільського центру соціально-психологічної реабілітації дітей.